Мироне, до повномасштабного вторгнення ви працювали радником мера з питань запобігання корупції. І мені цікаво, от ви озвучили різні проблеми по військовому напрямі. І в мене питання саме щодо корупційних моментів. Чи після повномасштабного вторгнення поменшало таких ситуацій, на вашу думку? Чи ні?
Я вам скажу таку ж річ, я колись, коли читав тренінги ще з антикорупційного законодавства, завжди питав людей, кажу, як ви думаєте, коли було більше корупції? При там Кучмі, при Януковичу, там, при Порошенку. І всі там зараз, о, при Порошенку найбільше корупція була. Ну, мають в період служби. А я їм виводив табличку, кажу, а добре, кажу, а як ви думаєте, коли було більше дорожньо-транспортних, окей, кажу, давайте від корупції відійдемо, коли було більше дорожньо-транспортних пригод? ДТП. Там з, скажімо так, з летальними випадками, з травмуваннями. І всі однозначно, 100% аудиторії, скільки б людей там не було, опитування давало однозначну відповідь, що більше дорожньо-транспортних пригод саме зараз і постійно зростає. І я виводив офіційну статистику починаючи з 91-го року, офіційну статистику державну. І от якщо б я зараз цю табличку вам намалював, ви б просто були вражені. Там десь приблизно такий графік вниз іде. Набагато більше дорожньо-транспортних, точніше летальних випадків під час дорожньо-транспортних пригод було в 90-х роках, ніж зараз відбувається. Набагато більше в рази. Просто от реально в рази більше. Але людям здається, що саме зараз більше. Чому? Ми маємо от смартфон в руці, кожен, хто йде по вулиці, замість того, щоб викликати швидку, він перше починає ДТП оце знімати і виставляти в Тіктоки, там, Інстаграми, Фейсбуки і тому подібне. І ми живемо в такому суспільстві, яке інформацію отримує миттєво з кишені. Миттєво. Аналогічна історія з корупцією.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.
Ми миттєво отримуємо інформацію про будь-яке затримання, про будь-який випадок. В нас, от скажіть, журналістів-розслідувачів кількість зараз в 2015 році, і згадайте, кого ви можете згадати, крім, напевно, не знаю, там Гонгадзе в 90-х роках. Ну, все. Не було тоді, не проводилось, не було скільки телеканалів, не було доступу до кількості інформації про корупцію тоді, як є зараз. І нам зараз здається, що у нас корупція просто космос. А насправді реально, рівень корупції, особливо побутової корупції, набагато Змінився і впав в порівнянні з періодами 90-х, початку 2000-х років. Водійські права, закордонні паспорти і тому подібні речі, такі довідки різноманітні. Вони почали цифровізуватись, ще як хай він йому гикнеться, він там десь здохне вже нарешті, колишньому нашому недопрезиденту Януковичу. Да? От при ньому навіть почали, ну, вони тоді починали процес інтеграції начебто в Євросоюз, потім який він, власне, припинив у 2013 році, внаслідок чого, от, де ми якраз і знаходимося, відбулася Революція Гідності. І потім взагалі люди цього не помітили, але відбувся величезний стрибок у тому, що називається, прибрали передумови для від певних корупційних дій. Наприклад, для того, щоб отримати колись закордонний паспорт швидко, треба було заплатити як офіційно в касу, так і неофіційно. Ти міг собі чекати на паспорт дуже довго. Зараз піде в ЦНАП. Для того, щоб обміняти старий зразок водійського посвідчення на новий, підіть в ЦНАП, за 2 доби вам це зроблять. З офіційною оплатою, там, не пам'ятаю скільки, там 300 гривень, здається. Дія, довідка про несудимість, за якою треба було вистояти в черзі, заплатити хабар. В той же час ми отримаємо максимум інформації про яйця по 17, про міни браковані, про тому подібне, про те, що те ж саме, що введене було в 2016 році, відкритість декларацій. До чого вона привела? Вона привела не до того, що ми контролюємо чиновників, а подання декларації призвело до того, що всі побачили те, що і так, блін, бачили. А що ви не що всі, що чиновники мають багато майна? Не всі, а ну, і де певні категорії. А, шановні, а ви не бачили, що ваш сусід, прокурор, до того їздив на Лексусі, чи що? Ну ви ж це бачили. Ну бачили ж це, що от він на Лексусі і живе в будинку, там, який коштує ого-го, який записаний, ви знали, що це ваш сусід живе в будинку своїй тещі. Але стало це відомо начебто, коли вже ввели декларації. Ну, окей, декларації зробили хайпом. Просто на них роблять гарні статті, заголовки. Купив машину за 20 тисяч гривень. Там хтось. Вартістю, ринковою вартістю мільйон. Так проблема ж, до речі, не в тому, що він так купив, а проблема так, що йому... Тут проблема не в чиновнику, який купив, точніше, він купив, то їсть за там 20 тисяч доларів. Але йому в декларації, в МРЕО, ну, в сервісному центрі, чи оцінював відповідний державний чи приватний експерт, він так йому цю оцінив машину. Продавцю, тому, який йому продавав, він, щоб зменшити податки. От де проблема. От цей механізм треба знищити, щоб не було заниження цієї ціни, щоб держава отримала відповідний податок.
Питання тут вина чиновника така, знаєте, ну, того, який купив цю машину, опосередкована, бо він теж, ну, йому дали таку вартість, написали, і ну, він так і в декларацію вписав. Проблема ж зовсім інша, проблема, що є такий механізм обходу зменшення податків. Це не покупець винен, а продавець і експерт, який оцінював цю машину.
Я думаю, тут винні всі сторони.
Та абсолютно, ні, так, правильно. Але ми звертаємо увагу в статті на те, що чиновник купив машину і задекларував, що вона коштує там 20 чи 30 тисяч гривень. Хоча насправді вона коштує там 15 чи 20 тисяч доларів. І все. І ми тільки звернули на те, що чиновник мудак, а не те, що продавець, подивитись, хто йому продав за такі гроші, хто оцінював цей автомобіль, чи потрібно було сплачувати з цієї суми податки, якщо потрібно, то скільки в результаті недоплачено, чому правоохоронні органи не займаються цією схемою зменшення оподаткування і тому подібні речі. Комплекс.
Насправді, питання взагалі дуже дискусійне. У нас сьогодні не тема інтерв'ю про корупцію все ж таки, але я от нещодавно у нас, я не знаю, була ваша функція, зараз ні, але от нещодавно в нашій навіть Франківській міськраді було виявлено ряд корупційних схем. Не болить вам душа, що якби ви були на тій посаді, то того б не сталося?
А ні, давайте подивимося, по-перше, кожен випадок треба дивитися індивідуально. По-друге, давайте подивимося, коли ті кримінальні права, коли ті події сталися. Може, ще коли я був там, ну, скажімо так, ті, які інкримінуються. Мене цікавить одне, чим воно закінчиться в судах? Я бачив за свій час діяльності, власне, як пов'язаний з антикорупційним законодавством, десятки повідомлень в нас в області, повідомлень правоохоронних органів про те, що викрито чиновника на схемі, затримано там того на тому. В результаті пшик. Бо неналежним чином зібрані докази – раз. Банальна підстава – два. І в результаті чиновник виходить чистим з суду, а притягують до відповідальності правоохоронця, який, скажімо так, підставу зробив. Ну, є така провокація хабара, наприклад, тому подібні речі. Написати прес-реліз правоохоронному органу, прокуратурі, там, поліції, НАБУ дуже просто. Тільки, хлопці, а ви відзвітуєте про хід, як воно далі, в судовому розгляді, як воно триває. Скільки винесено вироків за вашими оцими, і скільки разів ви вибачились перед людьми, яких ви розпіарили, що вони злочинці, а виявилося, що все окей. Ну, я не конкретно по цих випадках говорю, які відбулись там зараз, медійно відбулись. Так воно вже ж давно було. От ті якісь такі нібито зловживання, можливо, там є, і, можливо, потрібно притягнути до відповідальності. Вони, у мене таке враження, що медійність створюють в першу чергу, а не боротьбу з корупцією. Чомусь Першочерговим стає винесення на публіку самого факту затримання чи вручення підозри про щось, а не факт притягнення до відповідальності вже за результатами. От скільки випадків ви пам'ятаєте, щоб скільки разів прокуратура, скажімо, прокуратура чи там інші органи правоохоронні з судового засідання показали нам, що людину в кайданках вивели за їх результатами їх роботи. Ну, я щось не пам'ятаю таких дуже гарних заголовків. А про те, що зробили обшуки і фотографії хати, ну, такого купа.
Хати і доларів.
І долари якісь, ну окей, ну, і що? От що з тією пані там з Хмельницької області, який там мужик там купався в тих, ну, до долари з сумом дивився. Де решта, де цепочка наверх? Для чого цей був публічність? Її ще не встигли затримати, оголосити підозру, а вже всі фотографії висіли в інтернеті. Всі подільники вже все поховали. Тобто всім подільникам, заступникам можливим, там, тим лікарям, які її сприяли, вона ж не одна штампувала це, да? Тим, кому вона наверх, які її кришували, всім дали сигнал, чуваки, ховайте. Ну, вивісили фотографії з мільйон, все, всі її. А нормальний правоохоронний орган мав одночасно провести 20 обшуків в різних місцях, покрити всю схему, а не одну крупу, чи як її там, чи крупу, не пам'ятаю прізвище цієї вилка, одну її затримали, все. В результаті, я вам скажу, ця справа розвалиться. Просто розвалиться. Максимум дадуть там щось умовно. Ну, окей, хай буде посадять на пару років, вона потім по умовно достроковому вийде і з мільйоном доларів собі поїде за кордон. Бо вона ще десь в іншому місці його мала по-любому. Ну, якщо це так. От я просто, от як людина з юридичною освітою, яка проходила практику в правоохоронних органах, яка знайома з роботою правоохоронних, яка, в принципі, дуже непогано вважаю, що знаю процесуальні різні норми, я не розумію, для чого оприлюднювати таку річ до завершення всіх процедур. Я про це говорю, це важливо. А ми, нас внаслідок того, що в нас інформаційне таке от суспільство, яке вже хоче, от хліба не треба, видовищ головне, видовищ, хліб вже якось таке друге питання, бо раніше було хліба і видовищ, тепер видовищ головне дати.
Хочу тут і зараз.
І от внаслідок цього ми потім втрачаємо. Всі люди думають, що корупція дуже велика.
Внаслідок, знову ж таки, цих вкидів, викидів, постійно ми де бачимо, все, все, все розкручують. Погана новина – це дійсно новина, да, вона зайде. А про добру новину, що в 102-гу бригаду прийшло 30 людей, там умовно, не можу називати цифри, але там 30 чи 50 людей добровільно прийшло за останній місяць за рахунок рекрутингу, роботи і так далі. Про це ну, мало, це ж не новина, ну це ж не цікаво. Що в 102-й бригаді працює рекрутинг, що в 102-й бригаді є, ти можеш попасти в бригаду, де більшість служить з твоєї області, з твого міста. А це ж не цікаво, це таке один раз запустять, десь піде, і цю ж новину ніхто не поширить, бо вона не цікава. А от відосик якийсь дідько знає, де знятий, можливо, навіть в Подмосков'ї, з використанням нашої форми. Ну, є ж навіть випадки, коли чітко ну, дебіли навіть не поміняли номера на машині російські. І начебто там ТЦК когось там б'є, на велосипеді їде, побили. Ну це ж вже, але знову ж таки спростовувати ніхто не буде, будуть, не дивлячись, поширювати цю фігню і дивіться, і казати, які погані.
Так, до речі, отут підтвердьте чи спростуйте, але мені дуже часто трапляються на очі такі відео, наче питають військового, от чи порекомендували би ви своєму сусіду, типу, йти воювати? І він каже: ні.
Ні,
І коли його запитують, а чи якщо повернути час назад, чи пішли би ви воювати? Він каже: ні. І, відповідно, як може з'явитися доброволець, якщо він розуміє, що ситуація дуже сумна і дуже страшна. І тут в мене питання і до вас. Якщо б повернути час назад, ви б зробили знову такий крок? Ви ж пішли добровольцем.
якби ми знали, що буде завтра чи післязавтра, то ми багато чого різного не зробили. Або навпаки, або зробили по-іншому. Я не можу дати відповідь на це питання, тому що воно вже відбулося.
Не сумуєте зараз за чиновницьким кріслом?
І ні, абсолютно. Якщо б так от відверто, якщо б мене перенесли назад, я не впевнений, що я би захотів всі на 3 роки. Коли я йшов, я не був впевнений, що то на 3 роки війна. Я думав, або нам швидко вже дуже все буде погано, або ми десь, ну, якось тоді не думалось. Тоді було відчуття, що треба йти, бо буде біда. А ну, якщо ми не підемо. І там воно так і сталося. Я скажу інше, я абсолютно не шкодую про свій вибір, не шкодую про те, що пізніше з сержанта пройшов переатестацію на офіцера, уклав контракт і зараз виконую ті завдання, які доручені мені керівництвом бригади. Абсолютно не шкодую.